Так, всім привіт. Хочу показати рай для токарів. Різці, всякі заготовочки. Повністю всяке таке, що зроблено для токарів. Я тут підібрав більш-менш різці і всяке таке будуть у відосі. Хочу показати, що ще приїхало на прийомку. Кому там дуже-дуже буде треба, можу якраз забрати. З труби нарізані такі речі. І ось такі речі. Прутка. Кому там треба, є отаких два мішка. Звернетеся, заберемо їх. Поки що я брати не буду. Ну є тут близько двадцяти кілограмів. Все, більш-менш такого нічого немає. Гіря є цікаво. І як будуть мишеловки по-українськи? Чесно скажу, не знаю. Буде цікаво дізнатися. Все, поїхали далі, будемо шукати, показувати для вас. Так, всім доброго ранку. Розпочну свій показ знайдених речей. Всі знайдені на металобрухті, але деякі куплені O L X. Тому буду показувати, ви дивіться там. Ціна двадцять гривень, ціна тридцять гривень. Цей в нас буде різець такий, хай буде п'ятдесят. Молоток недороблений. Отвори пороблені, недороблений. тридцять гривень. Далі фрези є у нас дві штуки. У нас буде соточка. А там дивіться самі. Дорого, пишіть, будемо цікавитись. Так. Дивіться, є лерки, ось така кількість якраз. Ціна за них шістсот п'ятдесят гривень. В кількості різні, стан також різний. Мечики, ось такі п'ять штук, ціна сто п'ятдесят гривень. Потім є різці В К вісім Ю С С Р нуль нуль один, повністю новенькі. Є нуль нуль три. Ціна за цей комплект буде у нас сто двадцять гривень, а цей у нас буде сто п'ятдесят. Так, фрези дві штуки такі вісімдесят гривень. Леркотримач ось такий Як бачите. Ціна за нього триста п'ятдесят гривень. Шпильковерт. Знову таки попався мені. Цікава річ. Шпильки відкручувати. Хочу за нього триста п'ятдесят, але можна домовитися. Це дуже багато триста п'ятдесят. Сам офігел. Так, е, дивіться, що є ще. Є отака цанга зажимна для того, щоб можна було зажати наждачний круг. Абразивний круг. Ось така. Ціна її сто вісімдесят гривень. Далі накатні два ролика. сімдесят п'ять в діаметрі, сімдесят п'ять, так, тридцять п'ять. Ось такі. Два штуки є. Ціна за них чотириста гривень. Так, цей в нас буде ручні тиски. В дуже непоганому стані, але я ще їх не розібрав, не подивився, чи вони там працюють нормально чи ні. Ну, продаю як є. Ціна двісті п'ятдесят. Паралельки дві, щоб для фуганка. Ось такі. Ціна сто п'ятдесят. Так, е- мечикотримач. Ось такий громезний, великий. Всі мечики, які є на білому світі, можна зажати. Даже і розгортки можна зажати в ньому. Е, ціна його буде двісті п'ятдесят гривень. Е, далі, дивіться, є оці різці. Хочу більш детально показати. Є беушні, ось, наприклад, як оці. Є нові повністю. Ну, побачили. Ціна за них, і навіть відрізні тут є. Ну, такі більш-менш нормальні, що можна ще ним користуватися і пользуватися. Так, ціна за оцей весь набір дві тисячі гривень. Но можна поторгуватись. Там уже домовимось. Ручка накатна, як фреза буквально. Ось така сімдесят. Цей у нас буде тридцять п'ять, цей у нас тридцять, гайки у нас будуть тридцять, тридцять. Цей, ця недороблена гайка, я так розумію. двадцять. Ці у нас десять, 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 двадцять п'ять. <laughs> Так, ця у нас буде тридцять п'ять, ця у нас буде сорок п'ять, ця у нас десять. Ця у нас деталь буде сорок п'ять, ця у нас Буде хай шістдесят. Цанга така буде у нас чотириста п'ятдесят. Далі йдемо. Ручка. Ручка в нас буде п'ятдесят. Задній конус. Тобто конус просто було сверло десять і два відломане. Ну, ціна нехай буде двадцять гривень, буде ваш. Так, є ось таке кріплення з такими ось розмірами. Тут я щось намудрував, поміряв, всю, вся дев'яносто шість. Ну, як є. сорок п'ять квадрат. Ціна за нього сто двадцять гривень. Так, ручка для переключення. Ось така ціна сто двадцять. Цей у нас буде сорок п'ять. Давлення від станка відкрутив, там було сорок п'ять. Цей у нас буде сорок п'ять. Клини у нас будуть по двадцять. Ці тримачі ось такі хрестів. Раз, два і все, третій. Вони всі одинакові. Ціна по триста п'ятдесят будуть ваші. З Ч П У станка, скоріш всього, зняти. Точніше сказати не можу, тому що сам не розуміюсь на станках. Ну, як сказали мені, так і я вам передаю. Це в нас кріплення буде вісімдесят. Це в нас буде шістдесят п'ять. Потім є, ну, мені схожі на, як на губки до чотирнадцяти тисків. А там не знаю, для чого можна примудрувати їх. Ну, гарненькі такі, відполіровані, всі зроблені. В мазуті, но зроблені. Ціна двісті вісімдесят будуть ваші. Шабочка така цікава. Ціна шістдесят п'ять гривень. Це в нас буде сімдесят. Топори. Тріснутий. Ось такий сто гривень. Цей в нас відломаний дві тисячі сімнадцятого року. Ціна сто двадцять гривень. І цей буде у нас сто гривень. Цей двадцять. Сигналка ось така цікава. сорок п'ять. Сйомник, як ви вже побачили, цікаві, ці-, цікавенький. Хрестовину виняли, заварили, якраз щоб винімати щось. Ну, нехай буде сто гривень, буде ваш. Так, і є ящик гарненький з п'ятьма ящиками. Ціна п'ятсот гривень буде ваш. Що я тут ще не показав? Ці болти не показав. Ну, пропонуйте за них. І Ці також можна запропонувати. Все, більш такого нічого немає. Все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось або ж хто хоче купити. Напоминаю, присилайте фото того товару на Viber. Чому на Viber? Можна на Telegram, можна на Messenger, можна на WhatsApp, можна ще куди. Ну, номер вказаний в правому углу екрану. Для того, щоб можна було написати і повністю все. Напоминаю, йде повна оплата на карту, <clears throat> без всяких там часткових оплат, наложеного платежа. Наложений платіж це для постійних клієнтів, для того, щоб можна було більш-менш е- відправити, що чоловік забув поповнити карту та і все. Ну, це таке буває. З датчиком, що я ще хотів. Можете запропонувати свою ціну. Також не знаю на них ціни, тому пропонуйте так, щоб іменно і вам було цікаво, і мені якась копійка. Все, з вас, як завжди, лайк, підтримка каналу, коменти. Ну, все те, що ви любите, як завжди. Ви в мене найгарніші. Всім дякую за перегляд мого відосу. Дякую, що дивилися до кінця. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.